Рука моя буде з ним твердо, і рамено моє його скріплятиме. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний Отче Роберте, преподобні отці, преподобні матері і сестри, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Для мене це велике сьогодні зворушення бути сьогодні серед вас, вас бачити і разом з вами молитися. Господь Бог у своєму провидінні справді дарує такі моменти, які торкають нас, які є незабутніми, хвилі й моменти, які творять історію. Історію церкви, історію нашого народу, навіть історію цієї тихої, благодатної Василіанської обителі у вічному місті Римі. Щойно до нас промовив Господь Бог силою свого Слова, Святого Євангелія. І для того, щоб нам розкрити глибину змісту цієї зустрічі, Лука нам малює унікальну ікону. Ікону зустрічі мертвого юнака із своїм життям і воскресінням. Каже євангелист, що Ісус іде, приходить до міста Наїн, яке знаходилося дуже близько від Назарету, кажуть, близько п'яти кілометрів, у сусідству фактично того міста, де він народився, на півночі обітованої землі. І він бачить момент, хвилю великого горя, великої біди. З міської брами виходить похоронна процесія. І він бачить, як ховають єдиного сина матері вдови. Цікаво, що Лука для того, щоб описати те пережиття, це відчуття, яке оволодіває Ісусом в той момент, уживає унікальне слово. Український переклад говорить про те, що Христос зглянувся над цією вдовою, яка ось втратила свою єдину надію. Але властиво те слово Луки нічого не має спільного тільки із поглядом. Лука вживає слово, яке тільки три рази ми зустрічаємо у його Євангелії. У притчі про блудного сина, у притчі про милосердного самарянина і ось тут.
Каже Лука, що Христос есплангністе, тобто у нього начебто всі його внутрішні органи зрушилися на вигляд цієї біди. Христос милосердиться. І це милосердя та сила його внутрішнього зворушення штовхає його до якоїсь дуже особливої дії. Христос торкається тих похоронних мар, простягає свою руку, і все міняється. Похоронна процесія повертається назад до міста. З процесії смутку перетворюється на процесію радості. Весь народ, який побачив на те, що сталося, налякався. А Христос каже до тої матері: не плач. Каже до сина: встань, бере його за руку і віддає назад живим його матері. Для того, щоб зрозуміти, властиво, що сталося, ми повинні трошки заглибитися в опис тих деталей, які нам подає Лука. Бо в тому Євангелії немає жодного зайвого слова. Недаремно Лука звертає нашу увагу на місце, де все це відбулося. Говорить нам про міську браму. Сьогодні наші міста не мають міських брам. Ми до кінця не розуміємо, яке те місце виконувало значення в житті мешканців його. Археологи, які розкопали ці міста пізньої бронзи тогочасного ханаанського краю, вони дають нам краще зрозуміти, що міська брама завжди була найслабшим місцем в оборонній системі міста. Міська брама завжди була місцем великої небезпеки, через яку ворог міг увійти в те місто. Саме тому міська брама в тих часах в Ізраїлі виконувала функцію місця зібрання містян, а також важливого релігійного центру. В містах Італії такого типу місце у місті знаходиться на верхівці гори. Там є завжди катедральний храм, правда, є центральна площа, а потім всі мури є довкола.
В місті Наїн все було по-інакшому. Місце, де люди будували храми для того, щоб просити Бога про захист того міста, були там, в міській брамі. Міська брама була містом, чи місцем, де відбувалися міські віча, суди, було важливим суспільним місцем подій. Христос приходить в найбільш вразливе місце того міста. Більше того, Він торкає людей в найбільш вразливий момент подій того міста. Бо те все місто відчувало себе заручниками смерті. Христос торкає найбільш вразливу особу серед мешканців того міста. Бо та вдова, яка втратила єдиного сина, вона втратила всі громадянські права. Вона стала ніким в тому місці. Христос приходить, щоб торкнути найбільш вразливе місце. Торкнути самої вразливості людини, яку він там знаходить. А як нас навчає святий Кирило Олександрійський, там юнак зустрів своє життя, померлий зустрів своє воскресіння. Бо Христос приходить торкнутися для того, щоб оживити. Та рука, яка простягається до мертвих мар, є ніщо інше, як рух Духа Святого, який надає нового життя. Христос сам про себе скаже: «Я є життя і воскресіння. Хто вірує в мене, житиме». Слухаючи це Боже Слово, добру новину про зустріч мертвого із життям, юнака із воскресінням, про віднайдену надію матері, про момент, коли сльози перетворюються на радість. Ми це Боже Слово по-особливому переживаємо сьогодні серед великої, тяжкої, страшної війни, яку наш народ переживає. Я приїхав тепер для того, щоб брати участь в Папському синоді, в моменті, коли вся Вселенська церква зібралася в одному місці. Та як це місто Наїн. І роздумує над, можливо, найбільш вразливим моментом в житті католицької церкви сьогодні. Сьогодні владики з цілого світу розуміють, що сьогодні людина перестає вірити у Воскресіння.
А змістом місії Христової Церкви якраз є дати можливість людині отримати доступ до джерела вічного життя. Тому то Христова Церква з ранніх віків християнства кличе Божий народ: прийдіте, істочника безсмертного вкусіте. Змістом Христової Церкви є передавати кожній людині можливість зустріти своє життя і своє воскресіння. А та людина, яка сьогодні перебуває в лабетах смерті, а просто відвертає від неї очі, не розуміє, для чого вона живе. А на всі події в житті світу, Вселенської церкви ми, українці, дивимося з перспективи вічності. Повірте, сьогодні ми в Україні кожного дня дивимося в обличчя смерті. Прощаючись з багатьма людьми, виїжджаючи до Риму, я багатьом казав до зустрічі. Ви знаєте, багатьох з них уже нема при житті. Я не усвідомлював, що коли казав їм до зустрічі, це означатиме до зустрічі у Воскресінні. Як важливо є нам на всі обставини, випадки нашого життя дивитися з погляду вічності. Тоді все набирає цілком іншого значення. Тому так сьогодні український народ горниться до своєї церкви. Бо саме тут, сьогодні, цю хвилину, ви можете пережити те, що пережив цей воскреслий юнак і його мати у тих воротах міста Наїн. Ми можемо зараз зустріти своє Воскресіння, яке Христос подасть нам у таїнстві Святої Євхаристії, свого тіла і крові. Ми отримаємо причастя, участь у вічному житті. І ви почуєте слова: причащається слуга Божа, слуга Божий на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Як важливо сьогодні дозволити Ісусові торкнутися мого найбільш вразливого місця, дозволити Йому прийти до мене, вилити своє милосердя на мої сльози, на мою біду, на моє горе, щоб ті слова пророка і псалмопівця Давида сповнилися на мені про цю руку Божу, яка сьогодні мене скріпляє, про те Боже рамено, яке дає мені силу сьогодні.
Дозвольте мені всім вам подякувати за те, що ви навіть тут у Римі живете болем України. Подякувати вам за ваші молитви, за ті величезні справи, які ви робите для підтримки українського війська, українських волонтерів. Ми, коли є разом з Богом і віримо у Воскресіння, ми є незламні і непереможні. Коли ми відчуваємо, що джерело нашого життя і наше Воскресіння є сьогодні разом з нами, тоді ми є народом непереможним. Жодний ворог, який залякає тільки небезпекою смерті, не буде мати над нами влади. Тому ми, дивлячись в очі смерті, проповідуємо Воскресіння. Там, де ворог нищить, ми маємо силу будувати. Там, де ворог хоче нас роз'єднати, посіяти в наших серцях сумніви, Христова Церква проповідує віру у життя і втирає сльози своєму народові. Так багато сьогодні похоронних процесій рухається нашими містами і селами. Ми просимо: Ісусе, прийди сьогодні до нас. Торкнися нас своєю рукою. Скажи сьогодні Україні, як тій засмученій вдові, не плач. І поверни її дітей назад додому, з фронту. Поможи віднайти тих, які пропали безвісти, чи перебувають у ворожому полоні. Слухаючи те Боже Слово, тішмося, радіємо, бо та Божа десниця скріпляє сьогодні кожного і кожну, хто вірує. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!